Від руїн війни до культового RX-7, від штучного виробництва корків до шедеврів автомобілебудування. Mazda – це не просто бренд, це японський самурай у світі автоіндустрії, що не боїться ризикувати, шукати власний шлях та перетворювати інженерні мрії у легенди. Це історія легенд, і сьогодні ми розкажемо, як Mazda стала символом душі водія. Але все почалося далеко не з автомобілів, а з корків. Так, звичайних коркових пробок для пляшок. У 1920 році в місті Хіросіма Юдзіро Мацуда заснував компанію, яка займалася обробкою корків, але вже за кілька років перейшла до виробництва машинобудівного обладнання. Цікавим є те, що Мацуда був сином рибалки і мав дуже бідне дитинство, але його прозвали самураєм з Хіросіми за рішучість і вміння мислити стратегічно. У 1945 році, коли США скинули атомну бомбу на Хіросіму, Mazda дивом уціліла. Її завод знаходився за межами епіцентру вибуху і став одним із перших притулків для постраждалих. У 1931 році Mazda випускає свій перший транспортний засіб – Mazda Go – триколісний вантажний мотоцикл. Він був простим, але надійним. Mazda не прагнула розкоші, вона хотіла служити людям. Це і стало її філософією. У 1950-60-х Mazda активно нарощувала потужності і в 1960-му випускає свою першу легкову машину R360 Coupe. Вона важила лише 380 кг і була суперпопулярною в Японії. Цікавим є те, що R360 на внутрішньому ринку за продажами обігнала навіть Honda. Mazda увійшла в історію завдяки своєму найбільш ризикованому ходу – двигуну Ванкеля. На відміну від звичайного поршневого двигуна, роторний двигун працював на обертанні, як швейцарський годинник. Менше деталей, менша вага, більше потужності. Але він був ненадійним і дорогим у виробництві. Усі компанії від нього відмовились. Усі, окрім Mazda.
У 1967 році Mazda випускає Космоспорт – перший у світі спортивний автомобіль із роторним двигуном. І світ шаленіє. Цікавим є те, що у 1991 році Mazda 787B стала першою і єдиною японською машиною з роторним двигуном, яка виграла легендарну гонку Ле-Ман. Мало які бренди авто мають настільки ж віддану фанбазу. У Mazda не просто водії, це справжня спільнота. У всьому світі проходять фан-збори власників RX-серії. У Японії існують навіть спеціальні Mazda Clubs, де ветерани компанії спілкуються з молоддю, яка щойно купила свою першу MX-5. До прикладу, у США клуб власників Mazda Miata нараховує понад 100 тисяч учасників, а в Польщі є офіційна фан-спільнота роторних двигунів, яка щороку влаштовує міжнародний зліт. Mazda – одна з небагатьох компаній, що не купує дизайни, а створює власні. Їхня концепція «Кодо» – дух руху – це не просто стиль, це вже справжня філософія. Лінії кузова Mazda створюються вручну майстрами з глини, навіть в цифрову епоху. Вони хочуть, щоб кожна машина виглядала ніби в русі, навіть стоячи на місці. Цікавим є те, що у студії Mazda в Хіросімі працює менше 10 дизайнерів, і кожен із них навчається понад 5 років у майстрів старшого покоління. Це школа Mazda. Цей підхід зробив моделі Mazda володарями безлічі престижних премій, зокрема Red Dot Design Award та World Car Design of the Year. Так чому ж Mazda не така, як всі? Одне можна сказати точно – Mazda – це не Toyota, не Nissan та не Honda. Адже усі ці бренди давно в гонитві за масовим ринком. Mazda – ні. Вони відмовляються від масової електрифікації, якщо вона не відповідає їхній ідеї балансу. Їхні авто не просто їздять, вони створені для взаємодії з водієм. Цікавим є те, що у Mazda навіть є внутрішній тест на емоційний резонанс машини. Це спеціальний трек, на якому дизайнери та техніки тестують, чи чуттєво поводиться авто під час керування. Mazda шукає не максимальну швидкість, а максимальне відчуття дороги. Але майбутнє не обіцяє легких рішень. Mazda стоїть перед глобальними викликами: електрифікація, екологія, конкуренція зі стартапами.
Mazda MX-30 – перша спроба зайти у світ електромобілів. Невеликий запас ходу, але новаторська ідея використання роторного двигуна як генератора. Цікаво те, що Mazda – єдина компанія у світі, яка повернула роторний двигун у серійне виробництво у 2023 році, але не для руху, а як компактний гібридний генератор. Що буде далі, залежить не лише від Mazda, а й від нас з вами, від того, які автомобілі ми захочемо мати у майбутньому. Mazda не завжди обирала легкий шлях, вони йшли своїм. Від першого мотоцикла до гіперсучасних кросоверів, від роторних мрій до світового дизайну. Вони будують не просто авто, вони створюють досвід. Як говорив Юдзіро Мацуда, справжній шлях – це шлях, на який ти не боїшся встати один. Якщо ви шукаєте історії не про багатство, а про дух, то історія Mazda саме для вас. З вами були ІсторіїЛегенд. Не забувайте поставити лайк, підписатись та напишіть у коментарях, яку модель Mazda ви б хотіли мати.